Всім привіт! З вами Даріна, і сьогодні я буду грати в Вимір Денді. Я починаю з п'ятого поверху, бо, ну, я пройшла, в мене крута команда, ось тут Космо з сумочкою. Роджер робить машинку, але я. Тут Джиджи ходить на поверсі. Джиджи, серйозно? Вона он вона ворує. Вона ворує у людей їжу. Якщо зараз Джиджи знайшов там якусь, не знаю що, ну то <laughs> вона в нього це забере. Так, дивися, зараз до собаки джойнуся. Оп. Тікаємо. Бім-бам-бам-бім-бім. Так. Ну, відстань від мене. Тиша, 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 тиша. Кого? Кого там? Сподіваюся на полуничку. Ну, собака я вже бачила жива. А от. Ні, полуничка жива. Он вона бігає. Полуничка, біжи, біжи. Полуничка. Давай. Нас? А, ну нормально, просто Космо з'їлася. Вибачте, я не змогла. Ну, бо я не хочу його злити. Нас залишилося 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Нас залишилось 6. На шостому поверсі 6 людей, нормально. Ну, роби. Полуничка, ну ти куди? Полуничка, роби машину. Давай роби. Ну, добре. Не хочеш, не треба. Наша ціль — це якийсь main. Тобто, зазвичай люди, які прив'язалися до цієї гри, то вони закінчують в неї грати тільки коли в них з'явилися всі персонажі.
І от я закінчу грати, коли в мене з'явиться всі персонажі. Вже 4 машини зроблено, я не помітила, тільки що зробила 4 машини. Я це навіть не помітила. Oh my God. Опа, телепортик. Думаю, Бокстон злякався, мені здається. Опа, побігли. Так, біжи до нас собачка. Прибігла собака. Так, сьомий поверх. О, мені, будь ласка, мені. Понятно. Так, там Тіша ходить, бачу. І Космо. Так. Кого? Знову? Ні, ну Роджер живий, це означає, що або, ну, Бокстон не міг. Кого було одно хп? Ні, ну собака. Ага. Ходить Бокстон. Понятненько. Бокстон все. Капець Бокстону. Так, роблю машинку. Робіть хтось останню машинку. Он вона. А, робить. Робить Роджер, я не бачу. Вона вже майже заповнена. Так, да, я останню роблю, так що всі до ліфта. Так. Порішаю чудо чаю. Чудо чаю. Так, будь ласка. Ну, собака жива. Хіллер живий. Собака, яка гарна собака. Я її навіть не малювала в реальному житті. Тут в мене цього малюнка немає, тому я вам не покажу. Але дуже гарно вийшло. Прям дуже схоже вийшло. Так, вже Космо за кимось побігла. Зрозуміло.
Бей, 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 one kill, one kill, бей, бей, бей. Бей, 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 бей. Зі звісткою. Трапилось, трапилось. Так. Ну, хоч космо. Ну, там робіть машинку, я не хочу в цьому приймати участь. А хоча, дякую за heal. Походу, в нас відбилася собака. Зрозуміло. Відбилася собака, тепер клубничка водить. Клубничка водить. А хоча вже дороблюють ці машинки, так що я пішла по своїм справам. От. Я хочу хоча б до 10-го дійти мінімум. То, що я рекомендую, це не грати в соло, ну, бо мені не сподобалось соло грати. От. І тому мені зараз більше подобається грати з командою, але коли немає взагалі нормально гарних команд крутих, отак з мейнами, то я граю сама, але поки що. Ти що, хочеш програти? А ні, він тут, він просто дурачиться, да? 4, 3, 2, 1. Да, собака відбилася. Ні, сюди. Сюди, будь ласка, хоч хтось. Ну, клас. Буде зараз блекаут, ми попляшемо, да, круто. Блін, полуничці треба бандажик. Дев'ятий поверх. Креветка ходить. 6 машин. Ой, тудос.
Так, там когось похилили. Справа похилили. Так, ну що, робимо машинки, бо, ну, я хочу вижити. Знаєте, коли... Ну, Тудлс, блін, ну відстаньте від мене. Так, поки що машинку пороблю. Щось мене там не подобається. Я, похоже, знайшла. Ще он там робиться машина. Оця, і зараз ось Роджер робить машину, вже бачите. По таргету бачу вже. Я можу зараз до нього джойнути. А, ні, він побіг, бо, мабуть, там хтось з монстрів йде. Ну, креветка. Креветос. Іди. Я швидко бігаю, я ще телепортуватися вмію. Ну, тому... А де ще одна машина? Так. Сделать, пожалуйста. О! Так, телепорт дуже корисний, я б так сказала. Біжи сюди. Дуже сюди. Так, 10-й поверх. І що нам предложить Денді? Може, аптечку. Нічого! Тулю з маком. Просто. Вітаю. Так. 10-й поверх. Можна, будь ласка, мені? Да, там main! Ві! Ні, не Ві, а Спраут! Єй! Хоч один main у нас є. Ну, він такий. Я, якщо чесно, спочатку подумала, що це не Спраут, а Ві, бо в Ві точно такі самі звуки. Спрауту навіщо його агрити, бо це ж він і є. О, Одно хп. Мене з'їли, я навіть його не заагрила, серйозно? Серйозно? Ну клас, вообще. Ну реально, в мене як було на Спраут 27, так і залишилося. Я хоча б його б заагрила якось. Ось це Спраут. Я, якщо чесно, подумала реально, що це пі. Що це, ну там дві. Спраут. Ну, блін. Come on. Ладно, давайте я зараз піду в ролплей вам і покажу взагалі, як виглядає Астро. Хто її не бачив, я її бачила 3 рази. Бо я, ну, пам'ятаєте, в минулому відео я вам казала, що я не можу знайти Астро, і коли я пограла з командою з Пеплом, то я одразу просто... Господи! <laughs> Тут Пепл виходить, я злякалася. Ви чого? Так, ось так виглядає Астро, я її ніколи не ставала. Ой, яка вона страшна. Слухайте. Яка Астро страшна. Так, о, а тут можна стати Шеллі. Ось я дуже люблю Шеллі. Я хочу нею грати. Я дуже хочу стати Шеллі або купити Шеллі. Блін, я хочу купити Шеллі. Ось мій Пебл, якого я дуже хочу. Ось зі скіном навіть. Ваф, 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 ваф. Собака! Там, коротше, зборище цих. Ну, давайте я теж тоді похвастаюся, що в мене от є Twisted. А, тут вже цього показують. Давайте я вам похвастаюся, що в мене є Twisted V. Оп. А тут теж V є. Хтось теж V став, ну блін. Ну, похвастаюся, що в мене є Денді.
Пібл. Я дуже хочу Пебла знайти. А ще я хочу знайти. Ну, Пебла хочу знайти, да і Шеллі. Ось. Так от вона виглядає. Вона динозавр, а бігає теж як динозавр. Навіть хвостик є. Яка вам подобається? Колись був. О, ще тут додали, можна поні стати. Прикольно, я раніше тут цього не бачила. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І всім пока!